Піти на побачення, щоб допомогти дівчині одужати. У Києві волонтери організували аукціон побачень, гроші з якого підуть на лікування волонтерки Ксенії Дронь. І от детальніше, що ж це за акція така і чому в ній варто взяти участь всім? В сюжеті.
Це Оля, вона майбутній юрист, і вона хоче на побачення.
Я це уявляю як звичайне побачення після знайомства ВКонтакті.
Це В'ячеслав, він також не проти провести романтичний вечір із чарівною панянкою.
Я готов идти на свидание.
А Юля навіть сукню вибрала, яку планує одягнути на побачення.
Цю сукню я пошила сама і готова піти в ній на побачення, тому що вона моя найулюбленіша.
Усі вони та ще декілька сот осіб на додачу публічно у соцмережі заявили, готові провести вечір із незнайомцями, але тільки за гроші і тільки заради ось цієї дівчини. Їй 22, вона політолог і волонтерка із величезним досвідом. Малозабезпечені родини, ВІЛ-позитивні діти, вона організовувала для них акції та збирала гроші. А під час чергового акту благодійності дізналася, що хвора сама.
Якби я не пішла і не здала як донор кров, то ніхто б не дізнався, що в мене гепатит.
У Ксенії виявили вірус гепатиту С, передається через кров. Ін'єкційні наркомани та люди, що мають незахищені статеві стосунки – це основна група ризику. Але ті, хто веде здоровий спосіб життя, від гепатиту С також не застраховані. Манікюр або похід до стоматолога може спричинити зараження, якщо не дотримуватися простих правил. Їх тепер Ксенія розповідає усім.
Роблячи манікюр вдома або в перевірених салонах, слідкуючи, коли відвідують стоматолога, щоб прибори були після дезінфекції.
Лікуватися дівчина мусить ще мінімум 6 місяців, але позитивні зміни її лікар вже бачить.
Шансы у Ксюши очень большие, потому что мы получили ответ на терапию. Она сейчас получает терапию, это уже идет 20-я неделя лечения, и вирус у нее не определяется.
Друзі Ксенії на її підтримку організовують різноманітні акції. Одна із них – це аукціон побачень. Тут все по-чесному, кожна дівчина або хлопець – це окремий лот. На нього роблять ставки, хто дав більше, то йде на побачення із обраним, а гроші передаються на рахунок Ксенії.
Їй правда варто допомогти, і тим більше таким способом ми допомагаємо не тільки їй, а ще, можливо, молодим людям, які, будемо сподіватися, знайдуть одні одного.
Участь в аукціоні взяв і сніданок, а усіх охочих час ще є до кінця місяця. Ксенії дуже потрібна наша допомога, бо лікування коштує 12 тисяч гривень на місяць. Це 144 тисячі на рік. Разом ми можемо зібрати ці гроші.
Щоранку на каналі.